Повернулася я на свою локацію з парасольками грибами. І що я бачу? А ну, чекає. Один, а он там ще один. Іду ближче. Вони мені такі прикольні. Я не знаю, що вони мене так радують. Може, тому що вони здорові. І там ще один. Але вони мене до себе сюди позвали, ще й маслюків для мене приберегли. Такі гарненькі, молоденькі. Просто казка. Що тут колечко ходить? Ходить. Значить, парасолька. Хтось зробив кусь. Мишка, мабуть. Йдемо далі. Оп. І ще один. Ходімо. Прийшли. Красавчик. О, який. Я так переживала, щоб вас ніхто не зрізав. Ну ладно, якби ще зрізали, тобі людинка з'їла. А то ж просто приходять, корчують, викидають. Тут ці маслючки. Оп.